Цей чоловік із Південно-Африканської Республіки, і він зараз живе в Україні. Він побував у Польщі та інших країнах Європи. І от коли він повернувся назад у свою країну і почав знімати це відео, я думаю, навіть через камеру передаються його відчуття.
I'm a South African living in Ukraine.
Я південноафриканець, який живе в Україні.
Currently, I am in Ukraine, in South Africa, and uh, I've come here today to Johannesburg, just a little sightseeing here in Hillbrow in Joburg.
Зараз я в Південній Африці. І сьогодні я приїхав сюди, до Йоганнесбурга, трішки подивитися місто. Тут, у Джулбрау, у Йоганнесбурзі.
So yeah, this is Hillbrow.
Тож так, це Джулбрау.
This is Johannesburg these days,
Таким є Йоганнесбург зараз.
and um, it's a Sunday, so I don't think it's as busy as what it would be midweek.
Сьогодні неділя, тож, думаю, тут не так людно, як було б посеред тижня.
But yeah, I mean, <clears throat> I don't know what to say, you know, like this is this is part of South Africa now, you know, like uh, it's always been part of South Africa.
Але, ну, я навіть не знаю, що сказати. Це частина Південної Африки, розумієте? Власне, завжди було частиною Південної Африки.
So it's thriving, people are making money, it's business,
Тут кипить життя, люди заробляють гроші, бізнес працює.
a lot of drunk people here, people on drugs.
Дуже багато п'яних людей, люди під наркотиками.
So in a way, it's a little bit sad, but
Тож, певною мірою, це трохи сумно, але маємо те, що маємо.
it is what it is.